Дозволь мені розповісти тобі про найкраще вкладення цього року. Гей, гей, гей! Ти же не хочеш пропустити квартиру своєї мрії? Додивись відео до кінця.
Загальна ділянка комплексу п'ять тисяч метрів. На території будуть розташовані готелі, апарт-готелі, офісні будівлі та найголовніша особливість – це наявність великого торгового центру, який побудований тільки для вас. Комплекс складається із дев'яти блоків, відкриті продажі в трьох блоках, квартири плануванням один плюс один до чотири плюс один, дуплекси, апартаменти, де ви можете насолодитися найкращими панорамними видами. У даному проєкті представлені сучасні квартири, повністю укомплектовані вбудованою побутовою технікою та дизайнерськими меблями. Використано високоякісні матеріали преміального класу. Кожен елемент інтер'єру – результат продуманої архітектурної концепції та уваги до деталей.
Якщо ви хочете дізнатися більш детальнішу інформацію стосовно даного об'єкту, стосовно даних квартир, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас бачити.